Всім, <clears throat> всім добрий день. Нарешті температура почала на вулиці мінятися в кращу сторону. Стало тепліше. От. От стало взагалі можна вже виживати. От. Головне, що вже почала з'являтися електрика, батареї. Ну, по меншій мірі в нашому мікрорайоні. Я про Київ. Я говорю про Київ. От, і взагалі, треба віддати належне героїзму. Я по-справжньому кажу, героїзму наших енергетиків. Простих рядових інженерів. Ті, хто під морозами, під небезпекою повторного удару відновляли нашу енергетику. От. Ну, не дивлячись на прорахунки і зраду оцих, скажімо, цієї влади і цих, як кажуть, бандитів, що сидять зверху. От. Ну, за, за все розплачується, безумовно, народ. Ця вся верхівка сволочна, вона ні за що не відповідає. Знаходяться кучу, кучу їхніх апологетів, які кричать, все нормально, все нормально. Ну, що ж ти зробиш? Який народ, така і влада. От. Зараз от, дивіться, як, дивіться, як почалася мінятися ситуація. Буданов і, значить, практично, як кажуть, тільки не встиг сісти вже, як кажуть, крісло от, під руку Зеленського, да, офіс президента. <clears throat> От, Арахамія вже полетіли куди? В Америку. На переговори. А, і туди ж Стефанішина теж погнала. А все, а все було <clears throat> в восьмистах мільярдах доларів. Трамп практично купує наших бояр. Бачите, як от нагадує історія, е, царські бояри купували козаків на Україні. От. І таким чином вони зробили, пам'ятаєте, да? Чорну зраду. <laughs> Чорну раду, чорну зраду. Тоді гетьмана Виговського вигнали. Тобто абсолютно мозгів не вистачало. Все гроші, гроші. Розумієте?
От. І після цього все пішло круговерть. Зараз ситуація повторюється. Зараз ця ж влада тепер прибирає на американські гроші. Повторюю, американські. Повторюю точно такий же самий зговор. От, із своїми агентами, е, скажімо так, Ц Р У, це Арахамія і Буданов. Розумієте, вони роблять нову політику. Саме цікаве, що, що в Америку Зеленський не полетів. Ну, по-перше, його туди Трамп не хоче з ним зустрічатися взагалі. Трамп став в стойку. Став в стойку і не збирається нічого робити. Я... Тобто, ясно, у нього просто до України антипатія. Ну, тут, скажімо так, психічний. Тут уже лікар потрібен, розумієте? Ну, скажімо, як оцього психопата лікувати, ну, практично неможливо, тому що, знаєте, як лікарі кажуть, оце до нас поступає психопат. <laughs> От. Як його лікувати, якщо пів населення точно такі ж психопати? Розумієте, в чому річ? Він серед них рос, ріс, от в чому річ. Про що це говорить? Це говорить про те, що оця от хитра підла, скажімо, верхівка Буданов, Арахамія і Стефанішин, вони розкалують практично фронт проти Трампа. Тобто, скажімо так, європейське НАТО зараз напружено стоїть проти, проти Америки, проти Трампа. От. А ці побігли за грошима продаватися. От, розумієте? Запахло грошима і все. І вся влада не розуміє, що Америка купує оцих уродів, оцих, як кажуть, казачу старшину, які будуть рабами. <laughs> А народ буде рабом. Ну, причому люди не розуміють. Вони бачать гроші і все. У людей абсолютно не працює логіка. Немає історичного і у них там досвіду. Вони не знають історії, вони абсолютно ні про що не думають. Вони просто <laughs> виконують команду ФАС. От кругом ФАС. От хто крикне там ФАС, і от почнуть там ФАС. От так само, як на, зараз на Юлію Тимошенко. Накинулися вся, коротше, гідота, от, і підлота, які сиділи тихо, а тепер їм дали команду. Особливо ці всі, я дивлюся, ці всі бандеровці, западенці. <laughs> От вони такі от патріоти. Я дивлюся на ці всі морди.
<laughs> Прізвища, знаєте, цих западенців, які там Юлю Тимошенко кромсають. Ну, ну це ж просто гніди. Я їх знаю ще давно. <laughs> Розумієте? Вони бігли в Київ, щоб пристосуватися до будь-якої партії, щоб, щоб тільки побути поблизу Києва. Розумієте? І тепер вони вже осіли, тут куча, куча западенців в Києві, у них своє лобі. І от вам і скажемо результат. А народ цей, наш народ, <laughs> толерантний, надніпрянський, він просто не розуміє, що це підводний камінь, що це міна, що Західна Україна, там мафія потужна. Бачите, Ющенко там, значить, на неї спирався. От, Янукович, да-да, Янукович, тому що вони ж западенці привели Януковича до влади разом з Донецькими. От. А Порошенко взагалі їх всіх використав, попризначав всіх, коротше, бидло все, безграмотно, без, без досвіду їх всіх міністерств посадив тисячами, тисячами, от, чиновників. І все западенці. Ну, в результаті ми маємо. І Зеленський теж використав це все. Тепер мене більше турбує зараз. От, то, що сказала Юлія Тимошенко там на брифінгі, на брифінгу в суді, що якщо у нас нічого не поміняється, через п'ять років Україна зникне. Народ розбіжиться, і тут нікому буде жити. Ну, а самі розумієте, хто тут буде жити. Тут буде жити Ізраїль, Америка, там ще там хтось. От. Ну, коротше, хазарський каганат. О, ну, раз такі, скажімо, ці українці дурнуваті, то чо, чо би ні. А вони, правда, дурнуваті, розумієте? Колективний розум на, на рівні, скажімо так, десятирічної дитини у людей. Причому це, це я там говорив, але підтвердження інших політиків. Вони обережно про це кажуть, тому що вони бояться. <clears throat> А насправді так поговориш з людьми, ну то просто деградація, просто тупа, злобна, е, <laughs> скажімо, гординя ідіотів. <laughs> Знаєте, все. Ну, що ж ти зробиш? Значить, довели Україну до, скажімо, до загибелі. Ми стоїмо на краю прірви. Ще крок і все, полетить Україна вниз. От. Просто про це ж влада за Московію просто не говорить. Так от, я, так скажем, скажем, ці слова запам'ятав От, і вирішив перевірити астрологічно, езотерично. Чи правда вона каже? Ну, з її досвідом, політика. Вона дуже розумна жінка. Вона по інтелектуальному плані там на дві голови вище всяких Порошенків, всяких, ну, Зеленських це на двадцять голів вище. <laughs> Я вже не кажу там всіх інших. Я кажу, придурків, які кругом сидять в цьому в офісі президента. І, ну, там, чому я можу говорити? Я з нею зустрічався, я з нею розмовляв. Це, це інтелектуальна просто, от, скажімо, людина, настільки вона розбирається у всіх галузях. І це зрозуміло, чому ця влада, то це бандеровська оця вся влада, вона при, пристосувалася, присмокталася, смокче там все із держави. От. Чому вона не хоче міняти? Західна Україна взагалі жила на дотації України. тридцять років на дотації. Там свого нічого немає. Там руховці порізали заводи. От. І тільки Україна давала дотацію. От. А вони тут оборзели, нагліють, що вони тут <laughs> з Бандери, що вони патріоти, що у них злоба ненависть до росіян. <laughs> Вони не розуміють, що злоба і ненависть породжує таку саму злобу ненависть до них. І ми вже це відчули. Розумієте? Ну вони ніяк, вони тупо, тупо просто от, ну там керують ними. Розумієте? Вони думати не можуть, не хочуть. Тупо. Так от, я вирішив перевірити, що буде через п'ять років. Я знав, що в тридцятому році буде війна. Я вже я про це говорив вже десятки раз, рік назад, чи два навіть. От, що, що буде затишшя тимчасове, а в тридцятому році Росія знову нападе на Україну. Я почав вивчати це, ну, більш, скажімо так, прискіпливо, досконально. І я зрозумів, що це вже буде Третя світова війна. Вказівки були такі. Що по Україні буде нанесений ядерний удар з боку Росії. Ось чому на Україні, скажімо так, питання виживання українців буде, ну, скажімо, досить проблематично. От. А всі ж будуть кричати, давай доб'ємо москалів. Ну це ж, скільки я дивлюся, от, розмовляю там з людьми. Як тільки вони кричать, от москалі, там треба от все вбити. Я знаю, що це западенці. Ну вони воювати не хочуть, вони за рахунок українців. Я їх взагалі українцями не вважаю. Вони кельти, вони не слов'яні. Ти колись князь Володимир їх приєднав до Русі. І отак вони тягнуться. п'ятсот років взагалі не були з нами. Служили там полякам, австріякам, німцям. От. Вони це розуміють. Ну, простий народ просто не, не знає цього всього, цих всіх нюансів, що там верхівка, ця бандеровська, яка керує цим, вона вся куплена жидами. От я ще дивуюся, чому там ще мінору <laughs> у Львові не поставили. От. В Чернігові ж мінору цю всю зруйнували, от, на відміну від киян. От. І... Так от, я вважаю, що Україна буде висіти на волосинці, що тут не буде народу, що тут буде страшна трагедія. І чому я звертаю увагу, розумієте, ну, так скажемо, до людей, які абсолютно не можуть думати, а вони взагалі не можуть думати наперед там. Ну, крім свого корита, там, своєї хати, вони більше нічого не знають. От, з бажанням тільки зберегти свою сім'ю і все. От. Я вам кажу, що, що вирівняти ситуацію може тільки Юлія Тимошенко. Тому що будь-які інші президенти, вони розвалять без досвіду, без інтелектуальної підготовки, без, ну, скажімо так, без бажання витягти Україну з болота, так як Юлія Тимошенко от, у дві тисячі восьмому році від дефолту врятувала Україну, яку там Ющенко з Януковичем довели. От. Ющенко тоді страшно злякався. Тому що не було грошей в касі. Янукович там все крав. Ну, Ющенко це, так сказати, це селюх, сільський бухгалтер, <laughs> як його називали в народі. Бухгалтери там, вірніше, ці банкіри. Вони прямо казали, та це бухгалтер просто, сільський бухгалтер, все максимум. Тупий, неосвічений, но з амбіцією придурка. От, скільки він натворив, бачите. От. Януковича привів до влади. Весь час на Юлію Тимошенко нападав. І таких повно. Там Омельченко теж повилазили всі. Це генерал Омельченко, ви знаєте, <laughs> хто він такий? Він був тюремщиком. В дев'яностих роках цей Омельченко, він тепер генерал розвідки, ти придурок. Цей придурок був в комісії наглядання, нагляду в комісії за тюрм, тюрмами. Він їздив по, по тюрмам і збирав податки і носив начальство. Оце той Омельченко, який себе патріота, розвідника такого, СБУшника там корчить. Я знаю це точно, тому що в мене сусід по дому. Він разом служив. Він мені розповідав оцю всю підноготну оцього Омельченка, продажного, хитрого, підлого і так далі.
І теж проти Юлії там, значить, починає всяку... А, а кар'єру він зробив не то, що от, щоб служив Кучмі і весь час слідкував за Юлією Тимошенко і її просто-напросто, от, скажімо, обливав брудом. Ну так начебто як від народу, розумієте? От. А це ж народ дурний. Він же не розуміє. Народ не ставить питання, кому це вигідно. А, скажімо, чому Кучма ненавидів Юлію Тимошенко? Ну, по-перше, вона перша підняла повстання проти Кучми олігархів. Практично перша революція, це ж не Ющенко зробив, це ж вона зробила цю революцію. А Ющенко був зрадником. Його жиди туди кинули, дали гроші. От. Так само практично все, що вона могла зробити, вона е, за півтора роки, дві тисячі восьмий, там, дві тисячі дев'ятий рік, вона практично підняла нашу економіку. От. Так що, от, бачите, що ми маємо на сьогодні, як казав Кравчук. Маємо те, що маємо, але я просто закликаю, подумайте, що буде. Я просто кажу, що буде з народом нашим. Тому що спеціально Юлію Тимошенко от, обріхують, кидають гидотою, розумієте? Питають, все роблять для того, щоб, щоб цей дурнуватий народ, який наперед уже повинен бути загиблий. Ось бачите, скільки наших загибло людей на фронті. Армія не була готова. От. Причому так керували ці генерали, що... Ну, в общем, коротше, думайте самі, що ми отримаємо завтра.